Ну що ж, це ок, мод Bloody Europe два, почати гру, просто нехай буде випадковий сценарій, випадкова країна. Кайзеррейх Ліхтенштейн, та ви знущаєтесь. Це взагалі реально щось зробити в цьому моді за Ліхтенштейн? Просто... Ах, ну окей, <laughs> давайте спробуємо, що мені ще лишається. Ну, типу, окей. Спробую щось зробити. Так, для цього нам точно треба покращити відносини з Швейцарією та Австрією. Технології в народжуваність, бо мені точно качатись треба буде. Хоча я тупий. Точніше, от світу. Я тупий. А давайте... Вибачаюсь. Так, я повернувся за Ліхтенштейн, але на цей раз все в освіту. Тому що, дивіться, це по ітогу дає нам п'ятдесят шість відсотків додатково. І в дослідження, завдяки чому я на... Ого. На дев'яносто відсотків швидше качаю технології, прекрасно. Армія, бувай. Це для початку по рисочкам. Давайте спробую качнути Ліхтенштейн. Я не знаю, як ми це будемо робити. Але давайте спробуємо. До речі, Швейцарія. Покращити відносини, Австрія покращити відносини. І просто сидимо. Я не знаю, нам, ну, Швейцарія, тільки розраховувати на те, що я можу піти на Швейцарію, але в них триста двадцять дві тисячі населення. Мені величезну, величезну, а, ну, типу, армію треба мати. Мені треба дуже сильно качнутись, щоб щось їм зробити, тому качаюсь. М, дивіться, а на Австрію? На Австрію хтось напав, це навіть цікаво. З цього може щось вийти. Це що? Ілірія. На Австрію. М, щось. А, а. Я зрозумів, з цього нічого не залишиться. А, е. Давайте так, я спробую. Я можу, до речі, Австрію сформувати. Або Трансальпію. Але поки продовжуємо просто качатись, щоб у нас хоча б щось було. Так, ну що ж, економіку я докачав, але я не знаю, як мені це допоможе. Австрійська імперія, що з тобою не так? чотириста двадцять, то триста дві тисячі населення, а в мене десять тисяч. Але я якимось дивом піднявся на сорок восьме місце по силі, враховуючи те, що Швейцарія тридцяте. Мені здається, тут просто взагалом країн не так багато. Ну давайте будую ще фермами, не знаю. Я не знаю, що з цим всім робити. В оригіналі було б трохи легше, насправді так кажучи, це все зробити. Але окей. Так, зачекайте, в мене з фермами сорок відсотків всього темпу зросту з фермами. Окей, давайте побільше грошей назбираємо. Нехай п'ять тисяч. Ні, мені треба тринадцять або п'ятнадцять тисяч. І сто кроків будемо качати населення. Так, шістнадцять тисяч на рахунку є. Все в товари. Навіть податки приберу. І вперед качаємо собі населення, наскільки зможемо. Ну це жах. Це об'єктивний жах. Окей, подивимось по того, що з цього вийде. Так, ну тринадцять тисяч. Я качнув населення до тринадцяти тисяч. Це не жахливо. По-перше, я не побудував бібліотеку, що жахливо. Бо бібліотека хоча б потрохи нам давала зростання б. Давайте економіку ще раз підкачну. О, ні, Швейцарія. Так зачекайте, тут залишки Італії є. М, Блін. Блін, що ти? Швейцарія, а!
Окей. Ще раз двадцять тисяч десь назбирати треба, щоб ще раз стати на асиміляцію. Точніше, на покращення населення. Якщо я теоретично захочу в технології піти. Ну ні, це не дуже, не дуже буде. Пішли тоді в товари все. Ще населення качну. Так, це закінчилось у нас сімнадцять тисяч населення. <laughs> Я просто... Мені цікаво, які тут обмеження по зростанню населення для нас будуть. Так, технології закінчили. Ой, технології економіку. На оглядову вежу побудую. Ну, слухайте, у нас вже п'ятсот прибуток. Давайте двадцять п'ять тисяч на цей раз відкладу. Для покращення населення. Дослідження все ще сильного сенсу нема качати. О, мені потрібні всі тридцять тисяч. А, це через те, що там дослідження. Коротше, все нормально. Вперед качаю. Якого біса тут відбувається? Німецька імперія на Австрію пішла. На Австрійську імперію. Я не. Я. Я в цьому світі просто існую. О, тепер це Австрійська імперія під протекторатом Німеччини. Прикольно, що вони васалізують так багато. О, я качнувся, все. Скільки в мене? двадцять одна тисяча населення. Блін, в мене зараз хвороби були, все закінчилось. І тепер, зараз, останнє покращення. До тисячі прибутку я не дійду. Окей. Мені треба буде двадцять п'ять тисяч зараз на рахунку. Давайте тридцять тисяч, як в минулий раз назбираю. Або до інфляції зараз дійдемо. А давайте спробуємо. Або дев'яносто п'ять тисяч назбираю. Ну, дивіться, інфляції все ще нема. сто тисяч, інфляції нема. Ну ось, сто тисяч, нормально. Все в товари. Тепер дуже сильно качаємо населення. Ой, там Франція проти Німеччини пішла. Це що тут? Німецька імперія Італію то захоплювала? Ні, просто я так, чисто, чисто існую. Німецька імперія на покращити відносини. Вдруг тут кордон є між нашими провінціями. Хто знав. Так, що ж, якщо хтось з вас хоче мене підтримати, ви це можете зайти і придбавши мою гру «Симулятор країн», посилання в описі. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного. Це також мене дуже сильно підтримує. Є. Так, по-перше, тут тепер якась, якийсь Насау Вайлдбург. А, вони... Ого, Німецька імперія щось утворила. Прикольно. Тут в нас... А, Акві... Аквілейський патріархат, який в союзі зі Швейцарією. А в мене, в свою чергу, тридцять п'ять тисяч населення. Я качнув, це, качнувся до тридцяти п'яти тисяч. М-м-м. <laughs> Я буду плакати. Так, ну прибуток ми то півтори тисячі підняли. <laughs> Я просто, я не знаю, я не уявляю, як я буду виносити Швейцарію, якщо мені треба буде. Ну, в плані. М-м, я буду плакати. Австрія зі сто тисячами населення. Ти триста тисяч у Австрії союзник. Туреччина, скоріш, не, не союзник, а... А, сюзерен Туреччина. Якщо б ще в оригінальній Аоцькій я щось, щось зміг би зробити, а тут, тут же механіка, що неможливо відбивати їх. Мені потрібна прям сильна перевага по силі над ним. Прям дуже сильна. Або хоча б паритет. Скільки я... Як я буду зараз качати населення? У, зараз буде навіть сенс качнути населення. Давайте назбираємо сто тисяч. Так, все. Все в дослідження. І тепер качнемо ось сто кроків прокачки в дослідження.
М, Я не певен, що все в дослідження буду. Хоча, чому б ні. Єп. Закінчили у нас тепер нуль шістдесят дев'ять рівень технологій, що непогано. І давайте народжуваність населення качнемось. Це також дуже важливо. Це на тридцять відсотків більше. А якщо б я вся, я прям все качнув би в населення. Ех. Ну окей, університет, дякую. Ще більш новий університет не побудувати, тому ферма. Є. З фермою, з воркшопом далі. А, а, це боляче, це боляче. Давайте ще по приколу вас побудую. Арсенал, табір постачання і розробку. Так, це все є в нас дві тисячі прибуток, двадцять шосте місце по силі. А тут можна змінити тип... А, я можу зміняти, змінювати тип уряду. Так, пряма демократія. одинадцять, десять, дев'ять. Твердити. Блін, е, по-перше, коли все по рисочкам так три тисячі плюс, по-друге, я б швидше вкачався в населення. Ай. Окей, скільки буде коштувати? Угу. сорок тисяч. Я б міг більш ефективно тут грати. сорок тисяч є, все в населення. І так, населення відчутно швидше качається. Це прям підстава для самого себе була. Не поставити це з самого початку. Так, ну трохи качнулось. Тепер мене сорок. Ну так. Блін, а воно відчутно швидше качається. Чому я з самого початку не поставив пряму демократію? Ми б могли б вже бути... А, ми б могли б вже дуже сильно качнутися. І в мене... А, я можу вже нову ферму побудувати, тому що я на одну технологічне очко качнувся. Дякую. Нову ферму, новий воркшоп і технології. Ой, технології, економіка. Нормально, я перекачав навіть технологію, економіку. Мені треба назбирати п'ятдесят тисяч, сімдесят тисяч. Нормально. І все в товари. Блін, я б вже... <laughs> Ха-ха, я просто ще б сильніше качнувся. Якщо б я з самого початку поставив пряму демократію. Я справді я зараз дивлюся, як швидко воно качається з прямою демократією, і це прям хорошо. Я дурний. Але буває. Так, зачекайте, тут щось почалась війна, всі проти всіх, мені це не подобається. Перебираю. Податки. Виклик. Ти, я всього тисячу. Ну, щось мені підказує? Цієї тисячі може бути непогано для виносу Швейцарії. Так, я не можу на них напасти. Блін, і прикол в тому, що я не зможу миттєво на них напасти. Це я зараз ризикую дуже сильно. Я б міг сильніше бути. Оголосити війну. чотирнадцять років оголошення війни. Тільки не кажіть, що вони капітулюють, і я піду на когось непотрібного війною. Серйозно, ти тепер маріонетка Нассау Вільбурга? І я піду на тебе війною. Можна скасувати? Ні, серйозно, можна скасувати? Це не, не чесно. Це несправедливо, такого не мало бути. Я цього не хотів. Гей! Ну ні, ну ні. Ні. Ви знущаєтесь наді мною, ні. <laughs> Який бред. Який бред. Ну ні. Ну ви серйозно, все, я програв. Ну типу, я не витримаю зараз. Який бред. Ви знущаєтесь наді мною. На фортецю укріплення.
Так, на мене як багато країн напало. Так ще більше укріплення отримав. Вони не можуть мене відбити. Як мінімум, поки не підведуть ще війська. Так, в мене людські ресурси з'явились. Чому тут виклик коштує тисячу? Ой, коштує сто тисяч. На, на те, щоб викликати тисячу, я витратив сто тисяч. Може, мирну угоду? Який це бред? Це прям бред, Кримське ханство. Ого, <laughs> дивіться просто. Я хотів просто вдарити в спину Швейцарії. Це несправедливо. Навіть проти України воює, який жах. Може, хоча б хтось. Я зараз всім по окремості повідправляю, якщо хоча б хтось погодиться, це вже буде непогано. Це просто, ви розумієте, враховуючи те, що тут зараз не так багато країн, тут, в принципі, більшість країн зараз в якомусь одному альянсі знаходяться. Це жах. І... О, слухайте, а якісь країни навіть погодились. Раз, два, три, чотири, п'ять країн. З п'ятью країнами вдалося укласти мирну угоду. Скільки я витрачаю на утримання армії? сім відсотків? Не те, щоб багато. Я можу навіть сімдесят відсотків на товари лишити. Ой, там п'ять тисяч підійшло. Я сподіваюся, вони мене не виб'ють. Я просто все одно викликати не зможу в найближчий час. Мене все, я програв. Ну і я вже ще можу ось так зробити. Ніхто не забирає мою провінцію. Я лишаюсь живий. Мені змінили тип, тип правління. Я маріонетка тепер. Я тепер маріонетка. А, шістдесят сім від... Ну, всього шістдесят сім дає нормально. Але уряд я повертаю на пряму демократію. Ну, блін, я не... Я не уявляю, як тут вижити, насправді так кажучи. Я, можливо, якщо б я з самого початку... Блін, так, якщо б я з самого початку поставив пряму демократію, ми б швидше б зростали по населенню, ми б зросли швидше, більше, і, можливо, б я б Швейцарію вже зміг захопити до цього, до цієї війни. Ну ось, відмовити. Не буду вступати в війни ваші. Нащо воно мені? Де, в плані, я справді зараз дуже швидко починаю качатись по населенню, просто тому що більший відсоток йде. Мені це не подобається, чесно кажучи. Мало б бути краще. У мене тут п'ятдесят шість тисяч населення тепер. Ну ж зараз я не уявляю, як я щось зроблю. В плані, я не уявляю, щоб я розширився зараз. Я з самого початку затупив, тому... Тому ось так. Ну що ж, поки що на цьому це відео ми закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходять ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!